Добрий день. Приїхав на соняшничок свій подивитись огляд після дощу. Дощик у нас пройшов. Такий непоганий дощик. Соняшник посіяний по кукурудзі. Кукурудза змолочена весною. Одна дисковка і посів. Соняшник під Гранстар, Сузука, Сингентовський. Ну, тут ось трошки немає соняшника, то покажу. В принципі, то кое-які бур'яни присутні. І кукурудза вон така вже додихаюча. І тут ось щириця. Ну і такий соняшник вже. Він то, в принципі, вже все обігнав, накрив, закрив площу. Це він мені якраз під руки. Ну, непоганий соняшник. В принципі, я задоволений. Два рази тут пройшли Гранстаром і раз хізалофопетил альфовський сто п'ятдесят грам на літр. І все. Тут ми сіяли, не, не вистачило на цей кусок, тут вісім гектар, не вистачило сюди міндобрив, сіяли без міндобрив. В принципі, увесь рівний, отам он трохи з краю присутні трохи бур'яни, то він там слабіший. А так увесь, в принципі, непоганий. Після дощу добре його смикнуло. Вже зірочка. Ну ще до кошика неділі дві, щоб викидати став. Так що отакий на сьогоднішній день у нас сонях. Ну, теж тут він родить завдяки, що тут була ферма. Загони стояли.
На полі він слабший. А тут вистачає і соняшнику, і бур'янам. Ось тут видно присутні бур'яни. Кукурузиня валяється. Так що отакий сон. Думав я, його тут взагалі не буде. Дощів вже ж не було. Коли поправило положення, можливо, щось і тут і буде. Так, все, показав розвиток. Це ми сіяли його тут. Зараз скажу, дванадцятого. Ми сіяли кукурудзу. І через дві неділі, да, десь двадцять шосте двадцять сьоме сіяли квітня. двадцять шосте двадцять сьоме квітня ми тут сіяли. Це виходить двадцять сьоме травня місяць. І сьогодні вісімнадцяте червня. Ну, два місяці за йому от посіву. Тут ось більше бур'янів не взяло. То взяло, ну це вже нові якісь. Ну, а так, в принципі, вже закрив. Тут ще наче вище. Так що порядок по соняшнику. До побачення. Показав.